Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом. Подивіться на малюнок. З вами сьогодні малювати рушники і хусточки. А я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей! А це руки та ноги. Ой, лихо, подивіться. Тут жив казковий хлопчик, але з ним трапилася біда. Він упав і розбився. Залишились одні частинки. Давайте допоможемо ляльці і зберемо її тіло докупи. Ось подивіться, який хлопчик в мене вийшов. Я зібрала усі частини його тіла і склала докупи. Ось такий гарненький хлопчик казковий. Малята, а зараз спробуйте відгадати загадку. На світ разом народились і ніколи не різнились. Схожі, наче близнюки, одна другу доглядає, одна другу обмиває. Як одна чого не вдіє, зараз друга тут наспіє, дружно зроблять справу вдвох. Що це? Так, малята, це наші руки. Малята, чи є в нас руки? Так, є. А скільки в нас рук? Правильно, дві. А що на ручках є? Так, пальчики. Скільки в нас пальчиків? Багато. Кожний пальчик у нас дуже вправний. Давайте пограємо з пальчиками. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, а з цим я кашки скуштував, а з найбільшим заспівав. Спочатку зробіть однією рукою, а потім іншою, а потім двома руками. А тепер давайте ще раз поговоримо про частини тіла. Навіщо нам потрібні очі? Правильно, щоб бачити. А ніс?
Так, щоб нюхати. А ротик нам навіщо потрібен? Ми ротиком їмо, співаємо, розмовляємо. А навіщо, дітки, нам потрібні вуха? Вухами ми чуємо. А ноги? Ноги нам потрібні, щоб бігати, ходити і танцювати. А навіщо ж нам потрібні ручки? А руки нам потрібні для того, щоб все робити ними. І їсти, і завдання робити, і малювати, і все, що завгодно. Це наші найголовніші помічниці. Давайте тепер із вами пограємо в гру. Я називаю частину тіла, а ви її показуєте. Рот, око, ніс, рука, язик, волосся, ніс, шия, вухо. Так, всі молодці, гарно відповідаєте. Малята, наш казковий хлопчик залишив вам завдання. Треба назвати частини тіла дівчинки. А на цьому це все. До нових зустрічей!